Траву по рекомендаціям підсушив. Ножі нагострили. Ось результат. Краще, не так багато, але все одно викидається незібрана трава. Все одно приходиться ще раз проходити. От ще один проходик теж. Тут навіть гірше. Тут, мабуть, так, як і було до цього. Тому так я поки не знаю, в чому причина. Була думка про те, що акумуляторні не тягнуть ту потужність, яка необхідна. Не знаю, чи це в цьому причина, чи, можливо, ще трава волога. Бо тут таке якраз місце, що тут достатньо багато вологи. Ще була думка про те, що частіше косити траву. Цей раз трава наросла сильно. Сьогодні, здається, сьомий день чи шостий, але наросла сильно через те, що тиждень чи два тому удобрили, і вона так жене. Ось, але в принципі, ну, не настільки прям висока, мені здається, що потрібно було косити спочатку вище, потім ще раз нижче. Тому досі я не знаю, в чому причина такої поведінки з цієї косарки. Можливо, це справді невдала модель, можливо, вона для якихось простіших умов підходить, ніж в мене. Поки не знаю. Якщо ще якісь є ідеї, буду радий почути. Ну, що відкинути питання чи варіант з вологою травою, ось це саме, мабуть, сухе місце, яке в мене лише є. То ж саме. Не піднімає. Ось цей весь слід, по якому потрібно повторно проходити, щоб воно це все затягнуло в газонокосарку. Є в мене ще бензинова одна Grünhelm. Ось така. Їй вже років 5. Не в декоративному саду нею косимо. Пройшлись нею заради цікавості, теж 52 см ширина. Вона не залишає таке. В неї є інша проблема, там, мабуть, ніж тупий чи що, вона де-не-де залишає незрізані травинки. Але такого, щоб от не підбирала, немає. Тому я починаю думати, можливо, справді проблема саме в потужності, недостатній потужності ось цієї косарки.